Такі гниди, як ви, такі
Тільки некоректно
А якщо ви сюди приїхали тільки для цього, то мені звичайно сумно, що ви всю свою енергію тратите тільки для цього.
проститутки політичні.
Просто завтра ще не виступить.
Ні, ми сюди приїжджаємо кожен рік.
Ми сюди приїжджаємо так, кожен рік по кілька разів на рік, а ви тут вперше, тому
Ну, давайте спитаємо коваля, скільки я тут разів був і що я тут робив.
Вперше чи не вперше, ну то.
я вас ні разу не бачив.
Ну, спитай.
Ми були тут кожен раз.
О, а чому вас?
Давай зараз спитаємо коваля.
Давайте, значить, не будемо
Якщо ти такий розумний, давай спитаємо коваля.
Я розумний, я не продавався і не лягав під Кучму і під
ми...
І я не продавав.
Бродського.
І я не продавав.
Ну це не є місце, де ви маєте монополію чи право
І під Кучму не лягав.
І не тобі судити мене, розумієш?
вирішувати, правда?
А ми не судимо, ми просто по фактам бачимо.
Суть в тому,
Це вже
Тут нема чого судити.
просто, ні,
Нащо читати, як ви ж і так все знаєте.
Ви висновки зробіть, а не тільки читайте.
треба, є в кожного свій шлях. От є у вас Драгоманов, є Грушевський, є Винниченко, їдете туди, розказуйте про права людини, про те, як просрана Україна, як це було класно.
Лібералізм.
А не суньтеся туди, хто вмер за ту державу, розумієш? Тому що ті ваші Винниченки, Грушевські, потім УНДО, бля, яке воювало з унівцями, бля, і оті, які просрали, які здали холодноярців, тепер ви туди приїхали, щоб виїхати на тому, щоб потім помастити на Галичині мазом.
А отамани Холодного Яру — це ваша приватна власність, правда?
Ні, не ваша приватна власність, але туди не сунуть.
Це ви приватизуєте її, називаєтесь холодноярськими ініціативами.
Просто колись був грецький цар Мідас, який доторкався, до чого доторкався, воно ставало золотом.
Це ви приватизуєте Холодний Яр.
А до чого ви доторкаєтеся, стає гімном. То я вас дуже прошу, не доторкайтеся до того, щоб хоч щось ще залишилося святим в Україні.
Так, як і всі ті партії попередні. Вже ж була помаранчева революція.
Щоб воно не перетворилося.
Я принаймні був один з тих, хто робив помаранчеву революцію, до вашого відома, молодий чоловік.
І що ми зробили?
Ми зробили.
Це ми робили, а ви на ній піарились.
Навіщо ви її робили, скажіть?
Це ми робили.
Ви наш народний обранець, ми
Задавати питання, не знаєте чому?
Задавайте, задавайте питання.
показуємо своє ставлення до таких
Да.
А писати брехню, яку ви написали сьогодні.
народних обранців. Брехню? Хоч одна там брехня є.
Де?
Що там
Покажіть
У
брехня?
брехня, подавайте в суд.
Кучми не був, не був підстилкою у Кучми, не був, а в кого був?
Що, не був у Кучмі? А в вольних демократах
Навіщо мені з вами судити?
Першим національним рулив.
Ну навіщо мені з вами судити?
А в НДП?
Ну для чого?
А якщо ти даєш касу, ну то на тому не піарся, то давай.
Хто забороняє робити те, що я
Бо люди, коли приходять в церкву, коли дають гроші, вони не розказують, я дав 10 гривень на церкву, розумієш? Дав, перехрестився і поїхав, бля, не робиш на тому піар, козліна, бля.
Ти підтримав вашу партію.
Ні, ну хлопці, вас 10, я один.
Ні, ну тут питання.
Ні, ну слухайте, нас один 10.
А чому вас один, а нас 10? Чому так?
А чому ви тут один?
Чому? Тому що ви платите люди,
Де ваші люди, які вас підтримують?
Наші люди сидять в залі, слухають
вони сидять за вашою спиною.
А, ну та наші люди там сидять.
наші.
Ваші тут, ви і ваш друг Юсов. І все.
Хай кожен з вас піде на округ і попробує обратися так, як обирався я.
Я думаю, що якби він читав таке, що тут буде, то він би не приїхав.
Тут половина депутатів.
Ви на округу вибрались? Якого разу? При Кучмі?
Тут половина депутатів стоїть.
При Кучмі так.
Я тричі обирався по округу.
При Кучмі так.
І ви це добре знаєте, хлопці.
Ну так, при Кучмі так.
При Кучмі від НДП.
При використанні адмінресурсу чудово вибиралися.
Не сумнівайтеся. Не сумнівайтеся.
Я думаю, всі ті засранці, які там в Верховній Раді на свята вдягають вишні сорочки, вони ж всі ж ламануться на Західну Україну.
Піду ще раз по тому самому округу.
Він же ж не піде тут. Він же ж сюди не піде.
Я вже забув про це.
Так, бо там же ж можна знову сказати, Рагулі, скільки вам вагонів прапорів?
Ну не хотіли вони.
Два вагони, даю вам три.
Ось і звідки ножки ростуть.
Розумієш, це ж треба знову лапші навішати. А що зробити потім? І далі лягти під когось. А де всі підприємства від галицьких інвестицій? Що люди досі ходять і судяться, а?
Так ти навішай на мене все.
Як ти був на оглядовій раді і таке все інше.
Ти Мосад навішай на мене.
Ну де воно?
Не то ви навішали вже на нас
ФБР навішай.
Ну
моста.
А, Віталій Маркевич, то ще не таке навішає.
де той Дрогобич, де ті всі підприємства? Ну де вони всі є?
Бачиш, як красиво, навішай.
А, Галицькі інвестиції, гарно ж назву? Галицькі інвестиції, народ ламанувся, ваучери здав.
Ні, так хоч добре, що людина хоч червоніє, значить, визнає якусь провину.
Де це все є?
Це вже якийсь знак.
Це куди не купнеш?
Позитивний симптом.
Йо-моє, Тарас Стецький там є, розумієш?
Позитивно, може.
Так, ось ваше колективне обхаювання моїх скромної фігури.
Це глас народу.
Ну, ви єдиний
Вас
Популі.
представник влади.